Проблеми жіночої та чоловічої природи пояснюю на прикладі, звідкіля береться це коріння. Всі мої клієнти цю історію знають, розповім і вам. Я ходжу до басейну і, звісно, в роздягальнях є певний перелік того, що можна робити, що не можна робити. Звісно, що жінки можуть брати своїх дітей в роздягальню, і хлопці там можуть знаходитись тільки до 5 років. І я спостерігаю наступну картину. Маленькі дівчата, 5-6 років, самостійно, без мами, бо мама їх вчить, що ти вже повинна вміти сама вдягатись, перевдягатись, іти до вбиральні і так далі. І вони самостійно заходять зі своїм маленьким рюкзачком, перевдягаються, нікого не просять допомоги і йдуть з роздягальні в басейн. З хлопцями інша картина. І це було неодноразово, як хлопці віком приблизно 6-7 років разом з мамою знаходяться в перевдягальні. Щоб ви зрозуміли, ми перевдягаємось там же, тобто голі жінки присутні. Хлопці спостерігають, як ми перевдягаємо, що ми робимо. І при цьому, коли ти кажеш мамі, що, ви знаєте, ваш хлопець достатньо дорослий вже, йому треба перевдягатись окремо в чоловічій роздягальні. Вона починає: ні, він не може, він ще маленький, він сам не зможе перевдягнутися, зробити те, що треба, вдруг він щось загубить. І я спостерігаю, як ці хлопці поводяться. Там є істерики, капризи, сюди він хоче, туди він не хоче. Така поведінка істерична, капризна, свідчить про те, що хлопця виховують в жіночих енергіях. А ті дівчата, які вчаться самостійності, рішучості, мужності, як би їм там не хотілося до мами прибігти, щоб вона допомогла, дівчинка стоїть і вчиться все робити сама. Ось вам проста ситуація, яка показує, як у нас будується виховання дуже часто і чому у нас потім в вже певному віці є проблеми в чоловіків з реалізацією, а в жінок з жіночністю. Більше корисної інформації в моєму профілі і, звісно, звертайтесь на консультації і семінари, я там більш докладно розповідаю про ці теми.